Набір сучасного винокура. В цей комплект ми дали все, що потрібно для виробництва алкогольних напоїв в домашніх умовах. Зараз ми зупинимося на кожній деталі, і ви зрозумієте, що це дуже правильне рішення включити от в такий комплект ці деталі. Почнемо з, напевно, з папуг. Папуга тут є або на банку, яка стає, або в банку. Тобто ви собі, я положив тут два е, види, щоб ви собі могли оприділитися. Тобто ви, коли будете заказувати, ви напишете в банку або на банку. Ми лишимо на банку, щоб е, друга нам не мішала. Оце є той прибор, який буде вам давати можливість е, під час процесу перегону контролювати е, повністю весь процес, міцність продукту, який е, виходить з прийомного носика на холодильник. От дивіться, бачите, це є професійні ареометри, сюди теж входять. От вони так сюди заходять в папугу. Повністю воно заходить. Ми спеціально так робимо таку папугу. Коли набирається тут вже відбір, набирається продукт, ареометр виходить і ви бачите, що він показує. В комплект також входить три ареометри. нуль сорок, от вони є тут. нуль сорок, сорок сімдесят, оцей, і сімдесят сто. нуль сорок ви будете використовувати, коли будете робити перегонку браги. На спирт сирець ви маєте до нуля витягувати весь спирт. сорок сімдесят ви будете використовувати при розбавленні готового продукту до відповідної міцності. Тобто у вас буде сорок сорок два, там як ви собі захочете, сорок, можна, якщо в бочку шістдесят п'ять. І сімдесят сто ви будете використовувати при виробництві ректифікату. Також в комплект входить цукромір нуль двадцять п'ять. Цукромір вам буде давати можливість е, е, контролювати, чи готова у вас брага для перегону. Тут, от бачите, є відповідна градація, відповідна шкала. І коли покаже нуль е, цукру в бразі, ви тоді будете переганяти. Спеціально для того цукроміра ми дали отаку е, пластикову колбу на двісті п'ятдесят мілілітрів. Бачите, тут пише.
Вон, і, е, тут можна ще й заміряти другі варіанти, але тут якраз от цукромір стає повністю, бо цукромір довший, він в папугу не стане. Ви собі набрали сюди е, браги, е, поставили е, цукромір і знаєте, чи вона готова, чи вона не готова. Так, ми то поставляємо на місце. Далі що входить? Входить отака лійка з ситечком. Нержавійка, триста четверта, бачите, тут харчова. Е, витягується оцей фільтр. Це є для того, щоб ви могли собі контроль, е, відфільтровувати е, продукт, який вас ви настояли на якихось інгредієнтах, і груба очистка у вас вже є. Також ми дали вам е, отакі паперові п'ять е, таких фільтрів кавових, де ви після тої грубої очистки через лійку ви відфільтруєте вже е, тонку очистку зробите. Дуже зручно, дуже класно. Е, кожний відбір, щоб ви точно знали, який градус у вас виходить, ми дали термометр. Тому що при двадцяти градусах алкоголь показує саме той е, показник, який правдивий. Тому ми включили в набір термометр. Також ми включили в набір отаку, та якби такий мірний стакан на п'ять літрів, який має тут градацію чорну, така дуже видну, класну, і тут має таку набиту ще градацію. Бачите? Тут видно. Дуже зручний пластик харчовий, е, ну такий, та якби, ви можете ним і брагу пере, пере, переливати, і спирт-сирець, і розбавляти тут. Тобто дуже зручна і дуже класна штука для сучасного винокура. Також ми дали е, вам дріжджі первак на дев'ять кілограм цукру, е, з допомогою яких ви собі зробите вже готову першу брагу. І ми дали вам в комплект ще мою книгу триста рецептів. От як воно виглядає. Книга вже є жива, тобто ви собі зможете брати любий е, рецепт, е, можете відмічати собі тут. Тобто дуже класно і дуже зручно. От люди е, довго ж чекали, поки ми буде, зробимо вже не тільки в електронному виді, а щоб воно було в живому. Тому що в живому краще, нема світла, чи там якась той во, взяв собі ручку і вже собі робиш набори, е, на, настоянки свої. Сподобалася якась одна, відмітив, що це є от іменно той варіант, що, що потрібно. триста рецептів.
Е, дуже класні рецептура. То є та якби мій авторська, моя авторська книга, е, і всі рецепти авторські. Тобто е, вони пройшли вогонь і воду, е, тобто відкалібровані до ідеалу. Берете і використовуєте. Отакий набір ми сьогодні поставили за дві тисячі двісті. Це є дуже лояльна і дуже класна ціна, і це є практично весь асортимент для сучасного винокура, яким він буде користуватися. Навіть люди з, з стажем роботи вже будуть собі добирати деякі деталі от з того набору в будь-якому випадку, тому що ви всього точно не маєте. Хіба вже такі професіонали, вони вже мають. А так ми зробили такий набор для того, щоб людина один раз взяла і вона вже мала під рукою все, що їй потрібно. Олег Карп ком, е, переходите в рубрику е, е, про, або вбиваєте просто в пошуку, там, де є така лупа, е, набір сучасного винокура, і воно вас висвічує. Під відео я ще дам прямий лінк, і ви собі можете дивитися і можете заказувати. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.